Когда я увидела взрыв, а у меня внук был в одной комнате, я закричала: «Илюшенька, в прихожую».
15 липня минулого року пані Тетяна не забуде ніколи. Уламки ворожої ракети потрощили її квартиру. Жінка зізнається, досі лякається гучних звуків.
Страх, да, он меня не покидает, этот страх. Как только вот начинается, ну, особенно когда взрывы, когда начинается тревога, мне очень тревожно, у меня все колотится внутри.
У Дніпрі відбувся спеціальний психологічний семінар для людей елегантного віку. Пані Людмила дізналася про захід від знайомих, і тепер вона навчилася боротися зі своїми жахами.
Я очень благодарна даже за то, что вот приглашают, но не забывают о нас. Я с удовольствием, конечно, прослушала, попробую я проработать именно эти занятия, которые показала психолог.
Пані Наталія прийшла на захід зарядитися позитивом та новими знаннями. Розповідає, отримала навіть більше емоцій, ніж сподівалася.
Які советы може дати мені в моєму віці психолог? Оказалось, я дуже багато чого не знала. І ця дівчинка, фаховий такий спеціаліст, розповіла, як, що і коли треба робити, щоб отримати задоволення від такої тяжкої хвилини нашого життя.
Вам можуть допомагати техніки із центрованим диханням, так, центроване дихання, повертаючись тут і зараз.
Як подолати стрес та правильно розслаблятися за допомогою психологічних технік? Цьому вчать відвідувачів спеціалісти. Це вже четвертий семінар. Кожен відвідує мінімум сотня людей, і попит на них лише зростає.
Враження студентів неймовірні. Я як психолог, хоч і маючи педагогічний досвід, для мене дуже цікаво бачити, як люди цікавляться життям, цікавляться психологією, завжди очі горять, вони завжди хочуть дізнатися щось нове, задають живі питання, цікавляться темою.
Війна – тяжке випробування для кожного, особливо для людей поважного віку. Тому подібні заходи їм вкрай необхідні.
Людям під час війни важко, як вони в стресових ситуаціях наодинці залишилися, і ми вирішили організувати, щоб вони могли прийти, поспілкуватися з психологом, щоб вони поспілкувалися один з одним, щоб вони поділилися досвідом, як вони в ці складні, скрутні часи, як переживають ці часи. Вони планували своє життя трошки по-іншому, вони планували виїжджати, відпочивати, але війна скоригувала всі наші плани, на жаль. Сподіваємося на скорішу перемогу, і в очікуванні цієї перемоги вони приходять, вони спілкуються, вони радіють, що в них є змога провести час з користю.
Організатори заходу запевняють, будуть і надалі запрошувати дніпрян на подібні семінари.